Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Іван, і сьогодні я прочитав вам прогноз погоди на 24 серпня. У Тернополі 24 серпня небо буде похмурим до вечора. Після цього погода стане ясною. Вранці піде дрібний дощ, температура повітря вдень плюс 18 градусів, а вночі 11 градусів тепла. На Тернопільщині сонце рідко з'являтиметься із-за хмар у другій половині дня, можливий дощ. Температура повітря вдень плюс 20 градусів, а вночі 9 градусів тепла. Я передаю привіт Кості і Артему.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.